Минулої неділі рівняни на власні очі могли побачити військову техніку, яку використовують українські солдати в зоні проведення антитерористичної операції. Волонтерський батальйон «Дар» провів масштабну акцію «Врятуймо солдата разом». На головній площі міста були встановлені бронетранспортер, система залпового вогню «Град» та артилерійська гармата. Ця грізна бойова техніка користувалася неабиякою популярністю серед рівненських дітлахів, які охоче позували перед фотокамерами батьків та вивчали машини зсередини. Поруч працювала військова похідна кухня, де готували страви, якими годують солдатів на передовій. Про те, як у бойових умовах надають першу медичну допомогу, можна було побачити на спеціальному вишколі прямо посеред Майдану Незалежності. Зокрема, військовий медик показував, як користуватися похідною аптечкою, як правильно перетиснути важливу артерію для зменшення кровотечі, як самому не висовуватися під ворожі кулі та в разі потреби перетягнути пораненого у безпечне місце.
Яка повинна знаходитися у кожного бойця в одному місці, тобто на правому боку. Всіх вона має бути однакова, тому що якщо якась, ну, ситуація, щоб ми знали, що вона в нього є.
Благодійна організація «Фонд Руєвит» також долучилася до масштабної акції, виставивши УАЗик-буханець для рівненського спецбатальйону «Горинь», спеціально підготований для проведення військових операцій. Машина зовні обшита броньованими листами та металевою решіткою, які певною мірою захищають від куль та розривів боєзарядів. Також змонтовано спеціальні зовнішні підніжки, аби бійці могли стояти під час руху авто. Ще одна експозиція мала історичну складову, адже на ній можна було потримати в руках зброю козацьких часів, радянські гвинтівку та автомат Дегтярьова періоду Другої світової війни, а також побачити, як одягалися бійці Червоної та Української повстанської армій. Фінансово підтримати наших захисників вітчизни можна було, придбавши на благодійному ярмарку сувенір чи смаколик, а також опустивши купюри до волонтерських скриньок. Моральну підтримку нашим бійцям небайдужі рівняни висловлювали письмово, прямо на полотнищах жовто-блакитних прапорів, а також листами побажань. Наталя Демедюк, Валерій Гарматюк у ритмі подій.